Відеоогляд квартири на вулиці Тракт Глинянський, сто п'ятдесят три. Входимо в коридорчик. Далі є у нас кімната така з нішею. Є ліжко двоспальне. Кімната велика, простора. З вікна гарний краєвид у нас відкривається. Дуже гарний краєвид. Ось такого плану. Прямо санвузол є. Є пральна машинка, ванна на воду, гарячу колонка, автомат і кухня. В кухні так само така, як ніша є. Тут є плита з духовкою, мойка, є необхідні меблі і такий куток. Тут, тут що можна було присісти, і холодильник, мікрохвильова пічка є. І з кухні маємо гарний балкончик з красивим панорамним видом. Великий балкончик досить. Ось тут поруч недалеко є зразу зупинка маршруток. Можна добратися будь-куди. Тут новобудови напроти нас. І в бік такий гарний краєвид. Це у нас восьмий поверх. Цегляний будиночок. Ось такого плану квартира. Зараз швиденько пробігаюся. Вузол, коридор і